Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім про тактику на всіх босів Гномрегану. Рейд виявився не таким легким, як я думав, але ми все рівно його закрили. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! І так, тактика на першого боса. Перед початком битви всім гравцям потрібно випити банку на захист від магії природи, для того, щоб економити ману хілам. Починається битва з того, що поступово буде появлятися треш, який вам потрібно буде вбити. Також всіх учасників рейду буде дамажити аура, яка буде наносити поступову шкоду всім учасникам рейду. І саме для цього ми б випили банку на захист від магії природи. Після того, як бос появиться, танку потрібно тримати боса і крокодила. Для проходження боса потрібно вбити лише боса, крокодила можна взагалі не чіпати. На протязі всієї битви з босом буде з'являтися зелений дим, в який потрібно буде заводити мобів, щоб вони мгновенно померли. Якщо бос зайде в цей зелений дим, то він отримає сильний баф, тому не робіть такого. Бос буде кастувати скіл в мілі-зоні, від якого потрібно буде відійти всім мілікам і танку, щоб не отримувати дамаг. Тактика на другого боса елементаля. Перед початком битви, знову ж таки, всім гравцям потрібно буде випити банку на захист від магії природи, тому запасіться цими банками перед рейдом знатно. На протязі всієї битви бос буде призивати три моба слизня, яких потрібно швидко вбити. Цих мобів можна станити і сповільнювати, тому використовуйте це проти них. Якщо ж моби дійдуть до своїх точок, то на цій точці з'являться сильні елементалі. Елементалі будуть кастувати плівок, який буде дамажити всіх учасників рейду. Вам потрібно буде збивати ці касти, щоб не отримувати дамаг. Пріоритет у битві з цим босом як можна швидше вбити слізнів і не дати їм перетворитися в елементалів. Якщо ж слизні перетворилися в елементалів, потрібно швидко вбити їх. Тактика на третього боса Тімберсова. Цей бос має декілька сильних скілів. На протязі всієї битви з босом він буде призивати чакрами, які будуть літати по всій платформі, дамажити гравців та підкидувати їх. Також цей бос має ваншот скіл. Бос починає замахуватись та випускає розряд перед собою. Цей розряд дамажить гравця та, скоріш за все, викине його з платформи, що призведе до смерті рейдера. Коли бос кастується скіл, вам потрібно знаходитись по бокам від нього, щоб вас не викинуло з платформи. Також, коли у боса залишається мало ХП, він може взяти в руки одного гравця і почати його сильно дамажити. Вам потрібно буде прохилювати цього гравця, щоб не дати йому померти. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною, тоді вступайте в мою українську RMT спільноту. Ми будемо раді новачкам та допоможемо професіоналам. Посилання на мою Discord та Telegram групу є в описі та коментарях під цим відео. Тактика на четвертого боса. Перед початком битви вам знову придеться випити банку на захист від магії природи. Також перед початком битви вам потрібно буде поділитися на три групи та зайняти потрібні позиції. Бос буде кастувати скіл на трьох самих дальніх гравців, який навішує дебаф. Якщо отримати таких дебафа два рази, то всі гравці під цим дебафом загинуть. Після отримання дебафу вашій групі потрібно буде підійти ближче до боса, а іншій групі навпаки, далі. Таким чином, вам постійно буде потрібно мінятися місцями для того, щоб не померти. Також цей бос може вішати скіл на рандомного гравця, який буде дамажити та стягувати всіх гравців до себе. Якщо ви отримали цей баф, вам потрібно буде відійти від всіх інших гравців.
Тактика на п'ятого боса. В цій битві вам потрібно буде битися одразу проти чотирьох босів. Вам потрібно буде вбити всіх босів одночасно, інакше вони знову заресаються. Овечка буде дамажити та станити всіх гравців поруч, тому по овечці б'ють тільки кастери і ніхто її не танкує. Також овечка буде вішати на себе захист. В цей час овечку не можна бити, інакше вона почне наносити шкоду у відповідь. Курка буде призивати яйце, яке потрібно буде швидко знищити. Дракон буде кастувати вогняне дихання, яке дамажить всіх гравців на лінії дихання. Білка буде дамажити гравців та кастувати скіл, який потрібно вам буде збивати. Один танк танкує дракона, а інший танк тримає двох інших босів. Також паралельно кастерам і хілам потрібно буде нажимати на кнопки для того, щоб отримати ману. Цей бос виявився важким для нашої групи, але ми змогли його вбити. Вашим танкам і хілам потрібно мати гарний гір для того, щоб пройти цього боса. І останній на сьогодні бос, і найважчий, на мою думку. Для проходження цього босу вам потрібно буде мати мінімум 3 людини, які будуть нажимати на кнопки. Бажано, якщо це будуть маги. Бій з цим босом ділиться на 4 фази. На першій фазі бос буде кастувати вогнемет і буде бігти на танка. Танку потрібно буде тікати від боса для того, щоб не отримувати стаки. Також на протязі всієї битви з однієї з шести точок будуть йти вогняні бомби. Якщо вони взірвуться, вони нанесуть велику шкоду та залишать вогонь після своєї смерті. Кастерам потрібно буде нажимати на кнопку для того, щоб зупинити вихід мобів. На другій фазі замість вогняних бомб будуть виходити морозні бомби. Якщо така бомба взірветься, вона нанесе велику шкоду та ви отримаєте дебаф заморозки. Якщо зібрати дуже багато таких дебафів, то ви помрете. Кастерам, знову ж таки, потрібно буде нажимати на кнопки для того, щоб зупинити вихід бомб та отримати ману. На третій фазі замість морозних бомб будуть виходити токсичні бомби. Якщо така бомба взірветься, вона нанесе велику шкоду та залишить після себе токсичну калюжу, яка може завадити для нажиття кнопки та буде наносити велику шкоду при заході в неї. Перед початком третьої фази потрібно випити банку на захист від магії природи. Також бос може почати кастувати скіл, який потрібно буде швидко збити. Якщо не збити цей скіл вчасно, скоріш за все, це призведе до вайпу рейду. На четвертій фазі будуть знову ж таки йти бомби, але в цей раз бомба може бути будь-якого типу. Після вбиття босу з нього випригне гном, якого можна буде дуже легко вбити. Ну що ж, я надіюсь, це відео було для вас корисне, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та вступайте в мою RMT спільноту. Посилання на неї в коментарях та в описі під цим відео.
Блять, приста маны нету.
Живи, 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 живи.
Инер 3.
Кнопку нажми.
Инер присту дай.
Нету 3. 2 секунды прист нажмет кнопку.
Бомбу нажимать. Кнопку.
Прохиливайте, прохиливайте рейд, парни.
Прижми.
Хиль.